А де стеля росту цієї історії? Це ж приміщення ви не зможете там зайняти на 12 годин на добу. Зрозуміло, що це там.
Зона росту – це відкриття ще додаткового центру. У нас є власниці, які відкривають в іншому районі додатковий центр. А якщо в цьому районі велике наповнення, то шукають приміщення з 4 кімнатами. Тобто пропрацювали 2 роки так, повністю наповнили, і ми мусимо переїхати в додаткове приміщення.
А скільки часу це потребує від самого вашого партнера? Від підприємиці, яка це організувала, вкладає сюди душу. Це історія про те, що вона повинна інвестувати 2 години на день чи 8 годин на день.
Тут навіть не в часі, а організації себе, якісь лідерські такі якості, по-різному буває.
Ну, є ж, напевно, якісь повторюючісь процеси, де підприємиця залучена. Чи це така історія, яку можна робити повністю пасивно?
Ну, є історія, коли власниця 12 годин в цьому центрі і все робить, а показник в неї все одно менший, ніж людина, яка налагодила процеси, зробила там субординацію і може прийти там на 2-3 години, просто проконтролювати.
Ну, а от більшість, якщо так розмовляти зараз про аватар.
Ну, більшість це 3-4 години треба бути в центрі, тоді воно ідеально все працює і виходить на ті показники, які треба.
І я так розумію, ключова функція – це інтеграція з викладачами, чи ключова функція – це робота з батьками?
Ну, це мікс. Десь із батьками треба зустрітися, сказати слово. Ну, а з вчителями це 100%, але з батьками не всі залучені. Тобто є адміністратори, які прекрасно виконують функцію спілкування. Вчителі виконують функцію спілкування з батьками також. Тобто більше це от саме організаторський такий момент, так, з вчителями, з командою.